Я українка. Я українка й дуже цим пишаюсь. Я з півдня, де в житах стоять степи, де вербам коси хвилі омивають, де гарцювали кіньми козаки. Я українка, горда і незламна, а ще додам душею патріот. З новою силою це чую віднедавна, коли став гинути на сході мій народ. Коли забрали Крим і не спитали, коли земля забагрилася в кров, коли ці черви в дім позаповзали, моя в стократ помножилась любов. Я українка. Так, я українка, і Україна в мене у душі. Я, як вона, ковтнула горя жінка, тому й часом пишу такі важкі вірші. Я українка, донька України, мій прапор в серці, а тризуб в очах. Не стану я ні за що на коліна, а коли й стану, перед Богом в молитвах. І перед ним молитиму щосили, щоб захистив і розуму додав, щоб нас хвороби й біди відпустили, щоб в Україні мир скоріш настав.